Може, то Pixel вісім поміняти на Galaxy S двадцять чотири? Так, вам не почулося, оскільки покористувавшись Galaxy S двадцять чотири, який, до речі, на процесорі Exynos, то в мене дійсно виникли такі думки – замінити Pixel вісім на Galaxy S двадцять чотири. Але при більш детальному тесті все ж мені здалося, що я поспішаю з такими думками. Тому давай зацінимо найкомпактнішу версію з лінійки Galaxy S двадцять чотири, та я все розповім більш детально. А за девайс, до речі, подякував Pixophone, в них дійсно великий асортимент смартфонів. Як тільки його бачиш та береш в руки, то я вже у відео про перші враження казав, що у мене особисто відбувається одразу флешбек, так ніби тримаєш iPhone п'ятнадцять звичайний. Це, напевне, не добре і не погано, бо комусь подобається дизайн рівних рамок, а комусь ні. Але мені особисто нормально, подобається. Але мені не до кінця подобається дизайн основних камер ззаді, бо так ніби це трошечки його дешевить, особливо коли дизайн такий самий, як більш дешевої лінійки А. Також вони зробили досить цікаве рішення, а саме легко скруглили задню частину рамки, а з передньою вони так не робили, тобто вона повністю рівна та навіть трішки гостра. Хоча, якщо ви будете використовувати його з чохлом, то, думаю, питань взагалі не буде виникати. А от що мені точно подобається, так це розташування клавіш. Ні, те, що вони розташовані з однієї сторони, мені все ще не дуже подобається. Люблю, коли кнопка гучності з однієї сторони, а кнопка блокування з іншої. Але те, що кнопка блокування знаходиться знизу, а гучності зверху, а не як на пікселі, то ось це мені якраз і подобається. Також однозначно прикольно, що тут присутній лоток під дві фізичні сім-карти, оскільки у інших флагманів можна зустріти лоток під одну сім-карту, а друга може бути уже eSIM. А Samsung дає <laughs> любе голубе, тобто можна або поставити дві фізичні сім-карти, або одна фізична плюс одна електронна, або всі електронні, але одночасно можуть бути активні тільки дві сім-карти. Також для дуже неуважних людей тут є невеличка пастка, що можна замість дірки для витягування сім-лотка запхати скріпку в мікрофон, тому краще я би перестрахувався і зробив би лоток десь в іншому місці. Ну але <laughs> вже тут нічого не змінити. По екрану то насамперед круто, що він повністю рівний, тобто взагалі не буде ніяких проблем з пошуком захисту для нього, тієї ж плівки, хоча не бачу сенсу, бо на нього одразу краще клеїти захисне скло. А ось що стосується самої панелі, то до неї також взагалі ніяких претензій, бо це прогресивна ел ті пі о панель на шість і два дюйми з розширенням Full ейч ді плюс та з частотою оновлення сто двадцять герц, що, як на мене, вже є певною базою для теперішніх флагманів. Пікова яскравість тут доступна до дві тисячі шістсот ніт, це для ейч ді ар контенту, а в цілому дисплей дійсно яскравий і на сонці взагалі ніяких проблем немає. І навіть не дивлячись, що тут все це захищено склом Gorilla Glass Victus два, то я все одно раджу клеїти додаткову захисну плівку, а краще скло, щоб потім не споглядати ось ці дрібні подряпини, які все одно з'являться на будь-якому склі, як би виробник його не розхвалював. По динаміках то вони без будь-якого здивування тут стерео. По якості та гучності мені подобаються, але найбільше мені подобається те, як непомітно зроблений верхній проріз для динаміку.
Здається, що це зменшить шанс потрапляння туди пилюки, бо щілинка прям дуже тоненька. І по відчуттях, то нижній динамік грає голосніше, баланс десь шістдесят на сорок. По камерах то тут їх три. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, надширокий на дванадцять мегапікселів та телефотооб'єктив з три ікс зумом на десять мегапікселів. До речі, напишіть у коментах, чи ви з категорії людей, яким цікава інформація та характеристики кожного з модулів, типу скільки мегапікселів, яка діафрагма та все інше. Чи ви з категорії людей, яким достатньо знати, скільки та які саме доступні модулі? Бо я почав підходити до камер саме як друга категорія людей, і мені просто цікаво знати, чи ці камери хороші на практиці. Почну з того, що основний та телефотомодуль доволі гучно калатають, бо коли відкриваєш камеру, то вони роблять це тихіше, тобто в цей момент уже активується стабілізація. Але це не мало би бути проблемою, оскільки це зустрічається в багатьох смартфонах, просто в когось гучніше, а в когось тихіше. Це вам для інформації, раптом хтось буде переживати. І так, даний смартфон може знімати до вісім ка в тридцять кадрів, правда, це тільки на основний модуль. Інші всі до чотири ка шістдесят кадрів. Але якщо їх активувати та почати зйомку відео, то вона буде здійснюватися на той модуль, який було обрано перед зйомкою, тобто перемикатися між модулями в чотири ка шістдесят кадрів як мінімум на цей момент неможливо. А от якщо перемкнути на чотири ка тридцять кадрів, то вже з'являється можливість змінювати модулі під час зйомки. Ще й сам перехід між модулями відбувається, на мій смак, доволі плавно, тобто склейка непогана, похвально. По якості зйомки, то при поганому освітленні мені здалося, що відео доволі мильне, плюс електронна стабілізація забагато з'їдає інформації. Ще в цілому картинка доволі контрастна та трішки темна, і мені це не дуже подобається. Хоча є шанс того, що з часом прокачають цей момент, але люди почнуть користуватися вже і зараз. А вже і зараз ви можете стати спонсором каналу і підтримати його розвиток. Велика подяка тим, хто це вже робить. Ну і не забувайте про вподобайки і коменти, бо це також дуже допомагає. При цьому по фото я б не сказав, що є якісь претензії. В цілому все доволі непогано, на мій погляд, і навіть краще, аніж з відео при поганому освітленні. Але по стоку фото робляться на дванадцять мегапікселів, хоча можна перемкнути в спеціальний режим на всі п'ятдесят мегапікселів, що, думаю, більшість навіть не буде використовувати. А в самому застосунку камери є багато цікавих функцій та можливостей, і найцікавіші з них для мене це, наприклад, Expert RAW, де робиш фотки з ручними налаштуваннями і можна активувати астрофото та навіть обрати витримку до десяти хвилин. Також є трішки простіший режим професійний, хоча могли об'єднати його з експертним. Такий же професійний режим є і для відео, а ці режими круті тим, що в них можна обрати потрібні налаштування, а головне потрібний об'єктив.
Бо в режимі авто та при поганому освітленні телефотомодуль може, наприклад, перемикатися на основний, а тут такого не буде. Також режим уповільнене відео, де можна знімати в чотири ка сто двадцять кадрів, що точно прикольно, бо Full ейч ді, на мій смак, вже замало. Але якщо захочеться більше сповільнити, то при Full ейч ді можна і в двісті сорок зняти. Також прикольний режим подвійний запис, бо в ньому можна одночасно знімати на будь-яких два об'єктива. Ось це <laughs> круто. Плюс дуже сподобалося, що під час зйомки відео можна перемикатися навіть на фронтальний модуль, але перехід може бути не дуже плавним, і це краще враховувати. Але це точно плюс, бо все буде в одному відео без будь-якого додаткового монтажу, враховуючи, що ще є можливість відео ставити на паузу під час зйомки. Також на фронтальній камері є автофокус, але таке враження, що він не працює під час саме зйомки відео, тільки під час фото.
Уже пофіксили, якраз вийшло оновлення і уже працює автофокус на фронтальній камері під час зйомки відео. А перед цим не працював, працював тільки в фоторежимі. Ну нічого.
А на надширокому модулі немає автофокусу, він фіксований. Але хоча б прикольно, що основний модуль може близько фокусуватися на об'єктах, хоча це все ще не супер макро. До речі, ще додали функцію автоматичної зміни кадрів під час зйомки відео, яку потрібно вимкнути, щоб в поганих умовах кадри не просідали. Цікаво, чи давно ця функція з'явилась. По продуктивності, то нагадаю, що версії ес двадцять чотири та двадцять чотири плюс у нас продаються на процесорах Exynos дві тисячі чотириста, а я до Exynos ставлюся так собі. Але він мене приємно здивував, бо граючи в пабг, то продуктивність тримається прям добротно. Дуже приємна та плавна картинка навіть після півтори години гри, а по нагріву він десь на шість-сім з десяти, трішки гаряченький. Але еф пі ес тримався стабільно хорошим весь час. Це я нагадаю, виставляючи в грі максимальний еф пі ес та мінімальну графіку. Та й в цілому робота системи мені також сподобалася, бо вона відчувається доволі швидкою та плавною, дійсно ним приємно користуватися. При цьому, користуючись смартфоном, не було ніяких рандомних нагрівів, тільки при запуску ігор, що логічно, і невеличкий нагрів при використанні камер, що знову ж таки проявляється у більшості смартфонів. І навіть немає що додати, невже Samsung підняв Exynos з колін? Власники попередніх версій, у яких були якраз такі моделі на Exynos, <laughs> напишіть, як у вас справи. Також сподобалася робота сканера відбитку. Він тут ультразвуковий, працює дуже швидко і приємно. Навіть після поклейки плівки він все одно працює прекрасно, хоча ці види сканерів інколи можуть вимахуватися з поклеєним захистом. Ще є розблокування по обличчю, але це не є безпечним способом, бо працює через фронтальну камеру. А значить, в темноті очікувано будуть проблеми з розпізнаванням. Що стосується фішок, то в цьому плані мені дуже подобається оболонка Samsung, і цього захоплення я вже давно не приховую, і завжди кажу, що по фішках таке враження, що оболонка Samsung попереду всієї планети.
Більшість фішок, які отримує оболонка Pixel, скоріш за все, що вже десятками років є на оболонці Samsung. Це я точно знаю, бо користувався Samsung ще з перших версій. Наприклад, мені подобається детальне налаштування Always On Display. Подобається, як реалізована робота з двома сім-картами в тому ж застосунку телефон, чи той же швидкий доступ до автояскравості, або можливість регулювати яскравість ліхтарика, і там ще ціла купа дійсно прикольних фішок. Багато з них можуть бути супер дрібними, але в той же час зручними, як от видалення скріншоту після того, як ти його скопіював. Але <laughs> я розумію, що це буде цікаво не для всіх, а багато хто скаже, що це все непотрібні штуки, бо вони цим не користувалися. Це ж стосується мого улюбленого Samsung DeX, який я особисто реально використовував би, напевне, раз в рік, а можливо і рідше. Але мені особисто подобається реалізація та наявність цього функціоналу, і думаю, що в якийсь момент він дійсно може пригодитися. Але й при цьому всьому вона й наповнена різним функціоналом, який, наприклад, не працює, або дублює якийсь інший функціонал. Наприклад, мене бісить наявність Galaxy Store, тобто це окремий застосунок, а точніше магазин, який по суті дублює функціонал Play Market, в ньому просто оновлюється кілька застосунків від самого Samsung. Або режим однієї руки дивний, сток реалізації Google мені більше подобається, і жаль, що не можна вибрати. Також, здавалося би, дрібниця, але тут присутні бісячі корейські недолугі смайли Samsung. Дали би вже нарешті можливість їх вибрати, які будуть відображатися саме в системі. Чи той же сток лаунчер, який мені, як і на Pixel, не подобається малим функціоналом. Тут знову якраз таки на допомогу Nova Launcher прийшов. Ну і дивно, але я чомусь не побачив можливості запису дзвінків. Здається, в нас ця штука була доступна саме на смартфонах Samsung. Що стосується ей ай фішок, то з цікавих є генерація в галереї, але все одно вона трішки тупенько зроблена, бо не можна одразу отримати те, що тобі потрібно. Воно просто пробує вгадати, що ти хочеш, і в даному випадку підставляло, наприклад, інший вазонок, а я просто хотів його прибрати повністю. Більшість інших ей ай фішок або не працюють в нашому регіоні, або є нішевими для тих, хто, наприклад, буде використовувати нотатки Samsung. І там, наприклад, вже буде додаткова можливість робити узагальнення чи автоформатування, що особисто мене не змусить перейти з мультиплатформенного Google Keep. А от наявність крутої фішки Circle to Search, як на останніх Pixel восьмої серії, ось це дійсно прикольна, але тимчасова штука, яка, скоріш за все, пізніше з'явиться для всіх. При цьому порадувало, що з коробки не так вже й багато встановлено сторонніх застосунків, більшість з яких можна видалити або хоча б вимкнути. А от що мене кілька днів подратувало, так це якась тупорила реклама, яка мене домахала, поки я повністю не вимкнув даний застосунок через налаштування, бо в меню застосунків він не відображається. Тобто це добре, що я знаю, де можна шукати таких гівнюхів, а інші просто будуть плюватися на телефон. По автономності, то дивлячись на те, що в такий тонкий та легкий смартфон запхали батарею на чотири тисячі, то його автономність очікувано не супер крута, але на мій смак доволі непогана, знову ж таки враховуючи його габарити. На Wi-Fi в мене виходило близько шести плюс годин екрану, а на мобільних даних від чотирьох до п'яти годин. Але цифри трішечки нижчі, ніж мали би бути, бо я дуже часто використовував камеру і навіть трішки затягнуло мене в паб, тому один з показників це було п'ять з половиною годин екрану на Wi-Fi і півтори години з них це була гра в паб. А під час гри я вручну виставляю яскравість наполовину, і за годину гри з'їдає приблизно тридцять п'ять відсотків. Але знову ж таки автономність буде залежати від способу та умов використання. Також в режимі очікування, тобто за ніч протягом десь дев'яти годин сну, в нього було споживання в середньому від трьох до п'яти відсотків, що є звичайною нормою для більшості смартфонів. Швидка зарядка підтримується максимум до двадцяти п'яти ват, що по теперішнім міркам не дуже то й швидко, але мене влаштовує, і повний заряд займає приблизно півтори години. Також є бездротова на п'ятнадцять ват та реверсивна на чотири з половиною ват. І помітив дивний прикол, що як тільки знімаю зарядки, майже одразу відсоток падає зі ста до дев'яноста дев'яти. Коротше, як тільки ним почав користуватися, то спочатку дійсно задумався над переходом з Pixel вісім на ес двадцять чотири, бо він про себе складає дійсно хороше враження як про той цікавий та стабільний Samsung, який я колись любив. Але коли почав порівнювати фото та відео з Pixel вісім, то подумав, що я, <laughs> напевне, поспішаю з висновками. Не забудьте про донат на зе ес у.